Жіноча консультація зараз у нас працює у перинатальному центрі. Це єдиний комплекс, Максим Володимирович, як називається правильно тепер цей комплекс, там, де амбулаторний прийом жінок?
Ну, це на базі Центру матері і дитини, Центру репродуктивного здоров'я.
Тобто це відбулася така реорганізація, і амбулаторний прийом жінок ведеться на базі нашого перинатального центру, оскільки там досить великі площі, вони не задіяні частково були, і було прийнято таке рішення, щоб оптимізувати і маршрут пацієнта.
Консультативний центр. Центр жіночого здоров'я він.
Жінці зручно відвідувати в перинатальному центрі свого лікаря під час вагітності, здавати там всі аналізи, проходити дослідження, УЗД-дослідження та інші, яких вона потребує, і вже в цьому ж перинатальному центрі народжувати дитину. Тому отак оптимізували. Вони розташовані практично на одній вулиці, в доступності, і транспортна розв'язка краще біля перинатального центру.